Моє вітання усім небайдужим до громадських процесів суспільного життя. В ефірі «Громада». І сьогодні ми будемо говорити про явище, що, як стверджують соціологи, геть не притаманне українцям, та натомість тепер надзвичайно розповсюджене – корупція і хабарництво. У рейтингу корумпованості країн Україна посіла сто сорок шосте місце поруч із Зімбабве і Кенією, де, до речі, і досі зустрічаються випадки канібалізму. А у нас середній розмір хабаря продовжує зростати і вже сягнув двадцяти чотирьох тисяч гривень. Лише у цьому році обсяг викритів фактів хабарництва досяг двадцяти мільйонів гривень. Звинувачення висунуто більше як тисячі службовцям, в тому числі з контролюючих органів і вищих навчальних закладів. А дослідження Центру антикорупційних досліджень і ініціатив показує, що за останній рік хоча б раз хабар давали тридцять п'ять відсотків українців. Торік, до прикладу, у цьому зізналися лише двадцять відсотків опитаних. Та аналітики у цьому вбачають позитивний фактор. Більше людей готові визнати факт хабаря, а отже, більше людей готові позбутися цієї залежності. Тож більше про корупцію, хабарництво і шляхи їх здолання нам сьогодні розкажуть наші гості. Знайомимося. Віктор Міщишин, заступник начальника управління Державної служби Головдержслужби України в Хмельницькій області. Та Віктор Макозеп, заступник начальника відділу взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи апарату обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Доброго дня.
І для початку пропоную визначитися із термінологією. Чим відрізняється корупція і хабарництво і як між собою вони пов'язані?
Ну, під корупцією, відповідно до чинного закону України про боротьбу з корупцією, розуміється діяльність осіб, уповноважених на виконання функцій держави, спрямована на протиправне використання наданих їм повноважень для одержання матеріальних благ, послуг, пільг або інших переваг. Корупційне правопорушення не є якимось особливим видом правопорушення, вони мають лише специфічні ознаки. Корупційні правопорушення можуть мати різні форми. Це є одержання хабаря, про що ви говорили, неправомірне втручання у діяльність інших державних органів або посадових осіб, надання незаконних переваг фізичним або юридичним особам при підготовці та прийнятті відповідних управлінських рішень, але вони завжди пов'язані з неправомірним використанням службових повноважень. До інших правопорушень, пов'язаних з корупцією, відносяться спеціальні обмеження, спрямовані на попередження корупції. Це стосується, зокрема, і заборони займатися підприємницькою діяльністю державним службовцям і посадовим особам місцевого самоврядування, сприяння особам у здійсненні ними підприємницької діяльності, відмова, затримка або надання неповної інформації або недостовірної інформації, обов'язковість декларування доходів тощо. Істотна шкода не є ознакою корупційного діяння. Тут ключовим моментом є те, що на відміну від кримінальної відповідальності, тобто хабарництва, матеріальні блага, послуги, пільги або інші переваги особа одержує не в результаті зловживання владою або службовим становищем, а у зв'язку із заняттям певної посади, виконання певних повноважень.
Тобто за ту роботу, яка вона і так повинна виконуватися за державні кошти.
Так, так, так.
І ще береться хабар. Зрозуміло. Взагалі тему корупції, хабарництва у нас не замовчують, досліджують постійно. І у чому наразі вбачають причину такої поширеності цих явищ?
Ну, з вашого дозволу, я би хотів розпочати свій, свою відповідь, ну, з ремарочки на ваш вступ щодо рейтингового місця Україні, України, де ми поряд з Зімбабве і іншими країнами. Я би хотів, щоб і, і ми, і шановний глядач, ну, критично відносився все-таки до цих рейтингових оцінювань, тому що такі інституції, як, ну, в тому числі як Transparency International, це давним-давно є геополітичний інструментарій в руках ну, багатих таких країн, які в тій чи іншій мірі застосовуються щодо інших країн. Але це не, ну, не каже про те, що проблеми корупції нема. В Україні корупція є, вона практично проникла всі органи влади. Що цікаво, що в Україні спостерігається, ну, так званий парадокс негативного і лояльного ставлення українців до корупції. В чому він полягає? А полягає він в тому, що ми засуджуємо корупцію, але є в суспільстві існує висока готовність до дачі хабаря. Не вважається ненормальним, коли громадяни готові, збирають гроші і готові дати хабар, коли дитина буде навчатися в вищому учбовому закладі, як, ну, в суспільній думці я маю на увазі, як само собою розуміється, коли ми пропонуємо, ну не ми, а громадянин пропонує інспектору ДАІ чи якогось іншого контролюючого органу хабаря, аби той не виконував свої дії, певні дії, передбачені законодавством. Ви абсолютно праві були, коли зацитували соціологів, які казали, що українській людині не властиво брати хабарі. Коли людина є нормально забезпеченою, має належний гідний рівень життя, гідний рівень матеріального забезпечення, відповідно, в неї не виникає питання. Ось тут ми підійшли до основної причини корупції, виникнення корупційних діянь в середовищі тих осіб, які уповноважені на виконання функцій держави. Це низьке матеріальне забезпечення державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що в більшості своїй державні службовці і посадові особи місцевого самоврядування – це п'ята-сьома категорія. Це ті люди, які працюють на посадах спеціалістів і які, як це може для когось буде дивно і цікаво, але середня заробітна плата в районі тисячі гривень. Розумієте? І законодавчо цій людині будь-чим іншим займатися заборонено. Тому, як це, ну, не парадоксально звучить, але бідний державний службовець – це велике задоволення для держави. І оцей економічний чинник, він є все-таки основним Він не є фундаментальним, але він є основним чинником виникнення корупційних діянь. Фундаментальним чинником є те, що я казав, це на рівні підсвідомості вже готовність громадян до дачі хабаря, до вчинення тих чи інших дій.
І це, мабуть, саме найстрашніше, оця готовність, звичка так діяти.
Так, звичка. Тобто людина дуже часто дає, ну, ось ці подарунки, дає навіть тоді, коли її і не просять. Розумієте? Ну, треба віддячити. Ми все ж таки, ну, знову ж, повертаючись, ми якби країна ближче до Європи. Це в Середній Азії, ну, ніби немає проблем з хабарництвом. Колись ми були в Одесі на щорічних всеукраїнських слуханнях з питань законодавчого забезпечення державної служби, і від одного колишнього правоохоронця почули цікаве визначення, як він казав, середньоазійське визначення, що таке хабар. Так ось середньоазійське визначення хабаря – це вища форма поваги до особи державного службовця. Ну ми ж не такі, ми не Азія.
Ми ж цивілізована країна і прагнемо бути у цивілізованому руслі, будувати демократію.
Абсолютно правильно.
І тепер, як на відміну від східних країн, наше українське законодавство класифікує такі випадки, виявляє, адже їх важко, мабуть, виявити, довести, все це робиться без свідків, без розголошення. І яку, як визначають міру покарання за вчинені дії, як от адміністративна корупція та хабарництво?
Дозвольте, так?
Прошу вас.
Значить, коли мова йде про стабільність і порядок в державі, кожен з нас добре розуміє ступінь своєї захищеності. Як і захищеності здоров'я, життя, інших передбачених Конституцією прав і законних інтересів. Саме тому президент України Віктор Федорович Янукович наголошує, що від успішного розв'язання проблем боротьби з корупцією залежить не тільки доля соціально-економічних, а й політичних реформ. Безумовно, більшість проблем, пов'язаних з корупцією, виникла не вчора, не сьогодні, і вона залишається, як глава держави говорить, головним болем. От, звернемось до статистики. За одинадцять місяців поточного року за порушення закону про боротьбу з корупцією складено сто сорок один адміністративний протокол, що на двадцять три протоколи більше, ніж торік. Не слід пов'язувати це з бездіяльністю органів влади та правоохоронних органів. Нерідко саме до обласної державної адміністрації звертаються пересічні громадяни. От. Голова обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха ставить жорстку вимогу щодо усунення осіб, які порушили вимогу, вимоги антикорупційного законодавства від займаних посад. Припинено на сьогоднішній день державну службу всіма державними службовцями райдержадміністрації, відносно яких вступили в законну силу постанови судів за корупційні правопорушення.
Е, Забезпечено виконання вимог президента щодо усунення е, займаних посад представників територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади. В нас теж є такі, це відноситься і працівники міліції, і податківці, і Держкомзему, і таке інше. А також, крім цього, ініційовано розгляд відповідних сесій відповідних рад щодо дострокового припинення повноважень відповідними посадовими особами місцевого самоврядування. Це і міські, сільські, селищні голови та інші особи. Слід зазначити, що такі заходи певним чином дозволили зменшити масштаби корупції в місцевих державних адміністраціях. Знову звернусь до статистики, якщо в дві тисячі шостому році було складено шістдесят один протокол, у дві тисячі сьомому – двадцять шість, у дві тисячі восьмому – двадцять один, у дві тисячі дев'ятому – десять, то у цьому році лише вісім. З огляду на загальнодержавні проблеми боротьби з корупцією, спільно з правоохоронними органами, обласною державною адміністрацією здійснюється моніторинг і аналітичне супроводження стану виконання законів про боротьбу з корупцією, про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування. У всіх структурних підрозділах облдержадміністрації, райдержадміністрації є особи, на яких покладені обов'язки запобігання протидії корупції, визначені сфери ризику, а також визначені превентивні заходи щодо викорінення цього зла. Для підвищення рівня правової культури і свідомості осіб, уповноважених виконання функцій держави, проводяться тренінги, здійснюються засоби, виступи в засобах масової інформації.